З Києва до нас завітав Артем Сергієнко.
Так, я зняв окуляри, щоб вас не бачити і менше хвилюватись. Я хочу прочитати вірш, який присвячений жінкам, дівчатам, які так чи інакше пов'язані з військом, тобто які або самі у війську, або чекають чоловіків, хлопців, братів з війни. І він називається «Безперервність». Ми маємо звичку вкорінюватися в часі, навіть коли проти нас простір, коли проти нас мова, вкладатися стосиками в архівах ворожих спецслужб, бо раз на сторіччя архів забувають знищити. Ми домоглись ексгумації власної пам'яті ціною сестер, що звично читають вірші про ексгумацію наречених. Поезія не руйнує кордони, вона їх створює. Білі метелики пурхають геть від світла і дістають із рваної дірки в грудях з їх каламутних вод свій бурштиновий сміх і викладають незламну ментальну межу зі шпичаками в обидва боки між нами і порожнечею. Все було так. Спочатку на 4 хати один поранений. Потім одна з сімей вивчає, що значить 200. Далі на 4 хати троє загиблих, одну оборону пізніше п'ятеро, а врешті й хат не стало. Тільки порожні скелети повільно вростатимуть в степ, де наші правнуки будуть бігати та сміятися, ловити метеликів жменями і кричати: «Дивись, яка хмара, схожа на танк». А що таке танк? Я бачив давно у страшному кіно. Дякую.